Причепили сало, так от сидить. Поки морозу не було, то вони не сильно їли сало, а це гарно дзьобають. Ще й горобці під'їдають, дивіться. Прилетів і горобець. Серега понасипав і цього соняшника у кормушки, так дають насіння тільки так. Що ж воно сніг запорошив, мороз дере. О, порозліталися. О. Он хто до чого, хто зернинку взяла, он одна полетіла, друга до сала ось. Копошаться, копошаться. Меню в них тут, бачите, яке хоче. Ну, щось у цьому році я не бачу синичок із синьою голівкою. В тому році були, позапрошлий рік були, а в цьому році щось не бачу. Звичайні тільки синиці прилітають. А он одна дає на гілиці, на сінинку луськає. О, полетіла ще по другу. Мене бальзамін надумав зацвів, бачите, то відсихали, а це одна відкрилась квіточка. О, вже горобці он дають коло сала. Он в снігу бігають синички, збирають. Видно, в кого випало насіння. Так підбирують ще й долю, дивіться. От молодці. Ну, нехай їдять. О. А тут ось мої, дивіться, горобці і синички. Поповнення в господарстві. Ми так планували, що трошки вигріємо і під красну лампочку винесемо в сарай. Коли ні, морози деруть. У нас мінус сімнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Да, ципоньки. То ще поки не виносимо. Кожного дня міняємо, щоб запаху не було. А що робити? Нехай вже підростають. А там побачимо, може ж морози вже втихнуть. Така зима була тепла. А це щось, дивіться, яке рябеньке. А це морози задерли. Лютий виконує свою роботу так, як полагається, лютує по-повному.
Так що у нас ципоньки, поповнення в господарстві. Поливаю свої квіти. Сьогодні у нас субота. Треба полити обов'язково, бо сюди сонце світить гарно, то дуже швидко пересушує земельку. Цвітуть мої бегонії. Хоч і не настільки та рясно, як улітку, але все одно, дивіться, цілу зиму і цвіте. Калачик. Ну, щось калачик не хоче ще цвісти, це мій новий. Купляла то осінню. Не осінню, я вже не пам'ятаю. Ну, майже осінню. Була одна гілочка, я зламала. Посадила і дивіться, тепер кущик в мене такий вийшов гарний. Це фуксії, що замовляла через інтернет. Щось крутить листок. А, підсох. І ось о, фуксія цю, що замовляла. І ось, ну теж щось трохи колись прогавила полить, не своєчасно не полила, то пов'яло і, бачите, тепер осипалися листочки. Ну нічого. Це ось Ксюхи треба віддати, її садовила деревце. А це мої бегонії ось цвітуть. Сухого багато. Зараз буду пилососити. Да як дам, тут все повизбірую, це все сухеньке. Дивіться, всі, всі бегонії цвітуть, та такі вже ж вони гарненькі, молоденькі. Я їх як всаджувала, то порозділяла, із великих кущів поробила меншенькі. Ой, хоч би не завалить. Ось дивіться, які гарні кущики. Вон, бачите, осипається. Щас пилососом усе соберу. Бо воно що ж, воно без перестанку цвіте, а це ще ось сонечко прицеє сюди світить гарно, то вони будуть ще краще цвісти. Бо у нас майже зиму не було сонця. Це ось морози дають джазу зараз, то і сонце світить. І воно так гарненько. Прямо сюди в вікно на мої квіточки. То будуть цвісти повним ходом. Що ж воно одне оцвіло, друге зацвіло, одне відцвіло, друге зацвіло.
Ось сухого скільки. Так що поливаю квіти. А це ось повненька, дивіться, вона посадила сюди до цього, до фуксії, вона й прийнялася, хай навесні відсажу і буде окремо рости. Так що, мої красотульки. О, Серега там щось ходить. Сьогодні було у нас мінус двадцять морозяка. І на двір не хочеться виходити. Таку погоду в морозну. Гарно виглядати з вікна. Спатифіліум цвіте ось у мене одненький зацвів. О, треба листочок ось відламати. Не відламаю, треба взяти ножниці відрізати. Цвіте красунчик. А він так пахне, оце цей. Другий в мене є е, маленький він. Він не пахне, а оце цей іменно так пахне гарно. Тільки маленька квіточка щось цей раз зацвіла, ну нічого. Головне, гарненька, дивіться. Да? Біленька, красива. Начистила картоплі. Буду ці робити деруни. Достала тертушку, зараз надеру. У нас на вулиці мороз дере. Уже вечір. То зараз я буду драти деруни. В першій веранді розтопив Серега, щоб підтопилося, тому що дуже холодно. А я начистила картоплі, буду зараз займатися дерунами. Підтоплюємо знову тут камін, бо вчора щось в мене підтопили, морозяка був здоров'ючий. То сьогодні вирішили знову підтопити. По погоді хоч показував не дуже великий, але задер дуже гарно вранці. Натерла картоплі, цибулину чималу стерла, часничку натерла, перчику додаю, яєць набила чотири. Вони невеличкі яйця, до чотири штучки. І все, сіль, перчик. І будемо заводити на деруни. Картопля вже починає чорніти. Дуже гарна на деруни, мені подобається картопля Рив'єра. Вона зовсім не темніє. Скільки її не жарь, вона не темніє. Ця я буде чорна последні. Ложки буду дожарювати, так буде аж чорного цвіту. Нічого, на вкус добра.
Серега черешні вніс, зараз відкрию ягод, хочеться мені. Поки буду жарити деруни, то. Так, ну все, розмішую і приступаю жарити. Подивіться, ось який огонь. Красний горить газ. Чого він такого кольору? Прям червоний-червоний. Чудо із чудес. Подивіться. Прям краснющий. Наче то сонце заходить червоне на море. Так оце у нас газ таким горить. Все, пішла жара. Стріляють мої деруни на всю кухню. Накриваємо. А ну, ма, дай. Натягаю собі черешень, поки жаряться. Зараз натягаю чашку, нехай нагріються, бо з погреба Серега приніс, а холодно. То холодні-холодні. Красиві які. Да, тут такі витягуєш, а в банці так лежать такі, наче здоров'ючі. А виймаєш раз і меншенькі. Натягаю. Хватить. Хай гріються. М? Добре, не дуже холодні. Як я не люблю ці деруни жарити, якби хто тільки знав. Я їх і жарю, правда, один раз в году. В тому році раз жарила, а в цьому році щось, ще тільки рік начався, щось примармудило нам дерунів. Не люблю не їсти, не жарить, не тим більше мить плиту після них. Ну, вже схотілося дерунів із сметаною, то потерплю один день. І я один з'їм. Вже зальопало всю плиту. Тільки кришку зняла, так і все.
Добре, старайся.
Попробуй.
Ай, пошли.
А ну, пробуй дерун на це, на сіль.
Та Серега, поберемо їсти.
Перші вже готові, зняла. Треба попробувати на сіль. Хай трошки вичахнуть, бо гарячі. Трохи хай стікає оцей жир, бо перші так дуже жирні, щось олії линуло багато. Дрова тріщать на мороз. Вже одинадцять градусів морозу у нас вечір. Вже починає мороз підніматися. Все більше і більше. А тут тепло біля костра. Ой, тріщить. Тріщить. Ой. Не хватає тут кресло-качалки, чашечку чаю і любуватися, як воно тріщить. Так, бігти, бо в мене там жаряться деруни, десь на мамку оставила. Бо поки полюбуюся вогнем, то там будуть вугольки на сковороді. І жаряться, і з дідом під'їдаються. Сметана на поготові. Так що в нас на вечерю деруни зі сметаною. Ціла миска дирчиків. Зараз сідаємо вечерять. Хто вечеряє, всім смачного. Хай наїдаються, бо не скоро буду смажити деруни.
На следующий год.
<laughs> Мамка каже на слідуючий год.
Раз у годик, да.
І сметаною. Ну, чому ще осінню, коли викопаємо свіжу картоплю.
Ну, навряд. Навряд.
Так що у нас ось таке смачненька страва, блюдо. О, вже жарко, вже так і не постоїш близенько. А, в руки пече. Ох, тепленько, як гарно.
Всім дякую за ваші коментарі, за лайки. Якщо не важко, то поставте нам лайк. Дякую вам за підписки. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Бажаємо вам гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. А я постою, полюбуюся вогником, який тріщить. Тут вже тепло, гарно.